На пероні залізничного вокзалу в Гайвороні у ретро-костюмах прогулюються і танцюють учасниці фестивалю. Поряд театралізований ринок. Тут продають овочі, фрукти, рибу та одяг. У такий спосіб передають атмосферу початку ХХ століття. На колії стоїть автомобіль ЗІМ. Цю легкову машину майже шістдесят років тому переобладнали, і тепер вона їздить не дорогами, а вузькоколійкою. Керма в автомобілі немає. Усіх охочих на відстань сто метрів возить машиніст Микола Кравець. Олег Матюхов приїхав на фестиваль з Вінниці.
Бачив багато разів тут приїжджав, але вперше спробував проїхатися.
На пероні виставка ретро-машин. Їх тут чотири.
Це автомобіль «Вілліс», американський автомобіль, створений в сорок першому році. Їх випускали з сорок першого по сорок п'ятий рік спеціально для Другої світової війни. Саме цей автомобіль він сорок третього року. Автомобіль збережений, він повністю оригінальний. Тут двигун, це тут навіть кожен гвинтик, кожна гайка оригінальна.
Анатолій Горобець пропрацював на залізниці у Гайвороні майже сорок років. Каже, вузькоколійку треба зберегти.
Може, знайдуться люди, спонсори, котрі дадуть хоч трохи цих грошей, щоб відновити цю красу. Щоб наші внуки прийшли і подивилися, і сказали, тут працювали наші батьки, діди і прадіди.
На перон приїжджає паровоз з трьома вагонами. Про принцип роботи розповідає машиніст.
За счет горіння вугілля в топці котла нагрівається вода, происходить, відбувається іспарення води, тобто парообразування. І потім пар через контролер машиніста, через сухопарник попадає у парову машину.
Такий вигляд має один з трьох вагонів поїзда.
Воно ж мені рідне, понімаєте? Тобто ми не хочемо, щоб його закривали. Раніше ж не було так автомобілів, да? Тобто ми поїзд, діти в школу їздили сюди з, близ, з близьких сіл.
За п'ятнадцять хвилин поїзд вирушає на екскурсію. Максимальна швидкість руху паровоза – тридцять п'ять кілометрів. Щоб проїхати п'ятдесят кілометрів, треба використати тонну вугілля. двадцять років працює на вузькоколійці провідник Анатолій Палянига. Говорить, на маршруті цього поїзда п'ятнадцять населених пунктів.
Це тут Бершадь, Гайворон, є ще сполучення. А як виїхати в сторону Рудниці, там такі села, як Дохна, Куренівка, Щербакова, туди ні автобуси не ходять, нічого. Людей їздило, я вам скажу, по населеності вагона десь. сімдесят вісімдесят народу, ну, по процентів населеності одного вагона. А їх ходить в составі три вагона. В рейс ходило по базарних днях, от два рейси було, днем і вечором, а в будні дні оце він вважається робочий поїзд.
Це він сімнадцять двадцять п'ять відходив, їхав на Рудницю, з Рудниці вертався у вісім, пів восьмого ранку. Вартість поїзду тут взагалі мінімальна, читайте. двадцять п'ять рублів сімдесят кілометрів.
Поїзд зупиняється перед залізничним мостом, за ним Вінницька область. Тут усі охочі фотографуються і можуть прогулятися мостом.
Приїхали з Полтавської області, з міста Горішні Плавні. Ми взагалі вперше бачимо, ми вперше таке відчуваємо.
Так, ми вперше таке бачимо.
Дуже багато емоцій, все таке класне, ми в захваті.
Він всю, весь тиждень мечтав, що поїде, папа йому пообіцяв. І ми раненько встали, зібрались і приїхали, так? Да?
За двадцять хвилин паровоз повертається на перон у Гайвороні. Три кілометри долає за п'ятнадцять хвилин. Ширина залізничної колії – один метр двадцять п'ять сантиметрів, ширина вузької колії – сімдесят п'ять сантиметрів. Цю у Гайвороні побудували понад сто тридцять років тому, говорить міський голова.
На даний час в Україні їх є тільки три діючих. Наша найбільша, наша найбільш гарному стані, наскільки в мене інформація. Вона обслуговується, в неї є діючий у нас паровоз. Таких паровозів є два на всю Україну. Один в місті Гайвороні, а другий в місті Києві. Так звана вузьк... дитяча залізниця, а наш паровоз, він був відремонтований, дякуючи спонсорам, поставлений на, на рейси. Профспілковий комітет працівників залізниці попереджений про те, що, наприклад, на, старшій, на станції Бершадь вивільняється керівник, вивільняється повністю весь персонал. От зараз ми розуміємо, що це перші кроки для того, щоб залізницю можна було часом все ж таки закрити.
Відремонтував паровоз за двісті тисяч гривень киянин Дмитро Бабарика.
Я залізничний ентузіаст, я займаюся справою збереження залізниці вузькоколійок по всій Україні, також займаюся створенням музею у Львівській області, Сколівський район, Коростівська вузькоколійка. Ну і періодично відвідую всі вузькоколійки і намагаюся якимось чином підтримати.
На утримання Гайворонської залізничної станції на рік витрачають орієнтовно вісімнадцять мільйонів гривень, говорить заступник голови обласної адміністрації.
Була створена робоча група. Робоча група ще раз звернеться до керівництва Укрзалізниці для більш точного підрахунку все-таки коштів на утримання цієї вузькоколійки. Є декілька пропозицій щодо вирішення питання фінансування. Це не тільки і, будемо говорити, допомога області, це і питання місцевих громад, де можна регулювати податки. Там навіть, будемо говорити, говорили про те, що якимось чином зменшити податок на землю, під якою знаходиться залізниця. Я думаю, на протязі місяця ми, ми вже точно будемо розуміти суму.
За словами Романа Волуйка, участь у фестивалі взяли тисяча людей. Наступний GoodoK Fest планують влаштувати за рік. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.